Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні вибирала насіння перця, вирішила зібрати насіння, щоб було своє. І згадала, до мене нещодавно приїжджав брат в гості. І невістки понравилося квамоклік. І я сказала, що в мене десь мають бути минулорічні насіння. І ми почали шукати. Це просто кошмар. Дивіться, скільки всього. І я вирішила, зараз я трошки розберуся з насінням. І щоб не гаяти даром часу, написала такий список і хочу підвести підсумок цьогорічної роботи на городі. Так що буду працювати і буду розповідати по кожній культурі, що в мене як вийшло. Тут у мене і пакетики пусті, думала, пригодяться, щоб бачити, що я висаджувала, і з насінням, і старі, і свіжі. Треба все перебрати, розібратися, розсортувати і навести лад тут. Ну, почну з перше, що із цибулі зимової. Зимову цибулю я брала минулий рік уже у рекомендованих людей. Казали, що там е, ну, не підробка, нічого. Е, але коли я брала, я сказала, розказала ситуацію чоловіку, який продавав. Кажу, що в мене дуже гниє цибуля. Кожного року. Це не то, що там е, один рік чи що, а кожного року я збираю, наче нічого, а потім вона почає псуватися. Е, до речі, дивилася е, теплиці Лідії Кононенко, вона е, говорила, що зимова цибуля не для зберігання, що її треба швидко використовувати. Може, причина в цьому. Але ну, хто знає, хто вирощує постійно, я наче теж вже давно вирощую, але ну, от відколи ми тут, у нас не вдається цибуля. В місті я взагалі не вирощувала, тому що навіть якщо вирощувала, то вирощувала е, звичайну яру цибулю, тиканку, е, і то ніколи там врожаю не було. А тут почала вирощувати і таку, і таку, і постійно вона гниє. Так що, хто може щось мені підсказати, то, будь ласка, підскажіть. Той чоловік, якого я брала, сказав, що може залежати від землі або від поливу. Коли часто поливаєш, то, ну, із-за цього може гнити цибуля. Я ще думаю, що може із-за того, що у нас тут близько ґрунтові води, і може в цьому причина.
Тому е, не знаю, ну хто такий уже досвідчений цибульовод, як кажуть, то можете підсказати мені, е, що не так. Е, Ну що, цибуля виросла гарна, але ж я ж кажу, ми збирали, вона була гарна, але потім вона почала псуватися. І ми її стараємось в першу чергу використати, тому що, ну, шкода, е, робота пророблена, е, якби зібрали врожай, а е, толку, ну, не хочеться, щоб вона пропала просто так. Е, За тиканку, ну, яру. Е, Яра у мене е, вродила так собі, більш-менш нормально, ну з цибулею щось ми не дружимо. Не знаю, як буде далі, але на, на даний момент щось не дуже. Тому нічого такого сказати за цибулю не можу. Е, Виросла, виросла, на, чи буде зберігатися, чи не буде зберігатися, я не знаю. Е, Але поки що є. Е, Далі у нас іде зимовий чесник. Зимовий чесник вирос дуже гарний. Е, Я показувала, я збирала, і чесник гарний, крупний, все. У мене невістка як побачила, ой, бо е, хвалилася, ой, у мене таке три сорти чи що, е, такий чесник гарний зимовий, але як побачила, ой, дай мені. Так що, друзі, чесник, але не знаю, чула таку уже думку, що говорять, що е, він починає вже псуватися, висихати якби. Я ще до свого не дивилася, треба дивитися, розбиратися, що з ним не так чи так. І ну, там мені забагато, треба трохи продати, тому е, треба дивитися і розбиратися. Але вродив хороший. Е, Ярий у мене теж е, сорт хороший, тому е, ярий теж вродив непогано. Е, Чесником я задоволена останнім часом. Давно в мене вже е, так виходить, що е, чесник роде е, непогано. В місті, правда, було, я, може, коли і розповідала, хто мене постійно дивиться, було таке, що е, пригостила сусідів, а вони: ой, такий гарний чеснок. І все, після того у мене чесник не став плодоносити. О, Так що не знаю, ну на даний момент поки все добре. Далі, що у нас іде, я, е, ярич, так, з чесником роз- картопля. Картоплю, як хто пам'ятає, я говорила, ми купляли е, в цьому році нове насіння. Єдине, що в мене була рів'єра минулорічна, я купляла в агрономі е, дороге насіння. В минулому році я його не розкоштувала, бо посадила в такому місці, що воно і не виросло нормально, і е, забилося, тако спресувалось, то я і не розкуштувала, і не е, зрозуміла, що за картопля. Тому залишила на цей рік. Е, тим більше, що казали, е, що це рання.
Е, вродила непогано, е, але багато е, поїдяної е, і е, ну, більше всього, що парша. Е, тому не знаю. Е, картопля непогана, але наскільки вона буде зберігатися, і знову ж опять чула е, думку людей, що е, росте, і я показувала свою, е, теж почала рости, але мені сказали, що спочатку ставлять в сарай на якийсь час, там на дві-три неділі, а потім заносять в погріб. То не знаю, може, я неправильно щось зробила. Ну, побачимо, як буде зберігатися. Ну, е, по е, врожаю задоволена, а по зберіганню і по хворобах, то вже побачимо на протязі зими. Е, Те ж саме і Аризона, і Рудольф, і Рів'єра. Всі. І саме більше мені подобається Гренада. Гренада теж вродила хороша. Ну, у всіх проблема одна і та сама. Поїдена і дуже багато зіпсована. Є вершинна гниль, а є, видно, чи парша, чи що то всередині такі е, цяточки чорні. Е, так що по картоплі так. Далі. Капуста. З капустою воювали, як хто дивиться, мене бачив, з білокрилкою. Але е, та, що була в мене накрита е, агроволокном, е, та е, взагалі була рання взагалі супер. А е, потім, хто дивився, я відкривала, вже думала, що вже ніякої загрози немає, я відкрила і напала чорна така блошка. То я тільки побачила, я швидко обробила, це вже лишилась в мене тільки була зимня, чи яка, не знаю, ну, ця, забула. Ой, потім напишу, як називається, агресор. Е, то я її швидко обробила і накрила знову агроволокном, до сих пор росте, ну, вже можна збирати, так що не сьогодні-завтра буду збирати, е, але все добре. Вже нічого на неї не нападало. Та капуста, яку я висаджувала в ґрунт, не накривала, напала білокрилка, бризала, все. Звичайно, я її врятувала, але е, ну, трошки зіпсувалася. Не, не так, що прямо геть, але зіпсувалася. Ну, була мені, і навіть трошки я й продавала. І, до речі, ось мені попадається, у мене десь було, я купляла для голубців. Ну, я так і не зрозуміла. У мене там є одна капуста, така, що я думаю, що може то вона, ну, я не впевнена. Тому не буду нічого за неї говорити, тому що е, не знаю.
Е, Буряк столовий. Е, Буряк, е, в принципі, гарний, нормальний. Е, Типа циліндри, що я там ще садила, круглий такий. Е, Всі вродили добре, задоволена, але теж є поїдені, є. Е, ну, в основному поїдений, так, е, наче гнив, погнившого такого щось такого сильно, е, е, щоб сказати, е, таке щось страшне, то, ну, немає. Ой, щось мені стола не вистачає, щоб все розкласти. Е, кормовий. Кормовий ми садили для птиці, і ми його використали, ще він повністю і не дозрів. Е, давала птиці, тому там ще лишилось трошки, це ось пройшли дощі, дивлюсь, він трошки наче, наче росте. Ну, ті, що лишилися, ну, як розумієте, залишався той, що е, маленький, то е, роз, е, ну, зупинився в рості, але потім трошки почав рости. То зараз, поки я його не трогаю, о, то побачимо. Е, ну, це просто піде на корм, там мені багато не, ну, скільки буде, все потру птиці. Е, так, з буряком розібрались. Кабачки. Кабачки я садила небагато. Там у мене, здається, дванадцять кущиків було. Чи дев'ять навіть. Кабачки були, щось я думала робити кабачкову ікру, ну так у мене руки не дійшли. Е, жарко було, то погано, то жарко, коротше, не, е, не робила я ікру. Е, взагалі пару раз пожарила, а то птиця з'їла. Ну, урожай нормальний, навіть зараз де-не-де буває, ну вже такі не, не дуже гарні, але ще буває появляються. Далі у нас що йде? Горох. Горох вродив нормальний, я його люблю зеленим, свіжим, так я його і е, їла. І лишки, як кажуть, продала. Так що з горохом все добре. Потім на тому місці я посадила помідори, які в мене вже пізніші були. Кріп. Кріп нормальний був з весни. Ну, а потім, як самі розумієте, вже е, закінчився. Потім я знову насівала. Е, той, що я влітку насівала, він так щось і не про, ну, не зійшов. Я його, ну, старалась поливати, але не кожен день. Може, і це завдав, ну, так вийшло, але е, ну, що маємо, то маємо, як кажуть. Е, зараз то я вже показувала той, що я посіяла під агроволокно, е, то е, зійшов, я вже користуюся, і те ж саме в парнику посіяла, теж вже можна рвати.
Е, До речі, сьогодні була на городі, дивилася, зійшов салат. Я садила салат, петру, е, п- е, укріп і ще щось не пам'ятаю там під агроволокно. То я думала, що у мене е, берізка, вона буває така, е, якби хлорозить, і світла вилазить. Але сьогодні подивилася, ні, салат. Так що е, салатик теж зійшов. Що ще хочу сказати за салат? Салат я вис- висаджувала і навесні, але так я його і курям е, і викормила. Щось він в мене в цьому році геть не пішов. На базарі взагалі ніхто не брав. А ми щось, я не знаю, щось теж ми не, не дуже його їли. Зазвичай, коли немає нічого ще раннього, то е, ну, їсиш. А це щось ми геть не, не їли. Щось тут нічого немає і перця немає. Е, значить так, петрушка. Петрушку, друзі, я посадила в минулому році під осінь і накрила агроволокном, парничком. Е, вона зійшла, все добре. І навесні я її так і лишала під агроволокном, і вона е, навесні е, раніше вже була якби готова і була, так що можна було е, використовувати. Е, І кріп садила також е, в минулому році під агроволокно, е, то і восени трошки рвала, і рвала е, навесні. А це ось цибуля, друзі, сіянка, до речі. Це я згадала, е, сіяла я її теж е, під агроволокно, це влітку, е, разом з кріпом і з салатом. Так вже сіяла, це я почула в автобусі, жінка розповідала, що вони раніше займалися зеленню і е, сіяли сіянку, і з неї оця міленька цибулька з- на зелень була. Але не знаю, в парнику посадила густо, е, в, е, тут, де під агроволокном садила, я посадила так в розсипну, але щось воно так і не, не сходить. То поки з цією цибулею я не розібралася, не знаю, нічого не можу сказати, що до чого. Так, петрушка. А петрушку, до речі, я купляла е, з, дорого, з дорогої. Брала в агрономі, брала дорогу, і петрушка хороша, треба посіяти і е, в цьому році на зиму.
Так, трошки розгребла. Так, далі в нас перець. Ой, з перцем було трошки возні. Ну, як знаєте, я вирощувала з розсади. Е, То моро- заморозки, то те, то се, і дуже було складно з розсадою. І носилися, і е, підігрівали, і ну, як тільки могли, так рятували. Е, Одну розсаду вчасно висадила, другу розсаду я невчасно висадила. Але перець є. Е, Не такий, щоб геть здоровий урожай, але є. Е, У всякому разі, нам вистачає. Е, До сих пір є. Так що ось, до речі, пакетик для голубців. Але не знаю, де та капуста загубилася. То з перцем гіркого я садила розсаду, ну так я його і не висадила, а з цим, ну, більш-менш для себе є. Далі в нас помідори. О, це тема така, що не знаю. Теж садила е, на розсаду, е, деяку вчасно висадила, те ж саме гралися і конвектор ставили обігрівач у цю парник і все. Ну, якось все наче добре, але одні посадила вчасно, другі пізніше. Ті, що вчасно посадила, багато пропали. Ну, як пропали? Не, не плодоносили, перша в'язь пропала, потім уже почало щось в'язатися, вже почала то вершинна гниль, то е, фітофтора, чи я не знаю, що, ну, так. Але для нас вистачило, слава Богу, без огірків, то й без помідор ми не лишилися. Огірки. Що сказати за огірки? Огірки я садила, до речі, ще за помідори вернуся. Е, багато хто дивився, я була незадоволена тим, що в парнику. Получилося, що ми е, посадили в парнику, а дозрівати почали помідори в мене швидше на городі, чим в парнику. В'язатися, дозрівати. Але потім таки ці з парника догнали тих, і ще до сих пор у мене трошки є, потрошки огірків, чи так, помідор є. Те ж саме з огірками. Спочатку щось вони в парнику не дуже, але, слава Богу, потрошки-потрошки до, до цього часу в мене є огірки, <clears throat> все добре. Ті, що я висадила під агроволокно, під агроволокно, ті е, Е, Сьогодні я знімала відео, хто дивився, я показувала. Е, Вони зійшли е, відразу дуже гарно і швидко зійшли, і е, були е, дуже гарні кущики, але почали сохнути листя, такі цяточками робиться, і е, не знаю, що сталося. Ну, зараз, поки вони, е, я перший раз, по-моєму, п'ять штук зірвала, сьогодні два штуки зірвала, в'язь є, але е, не знаю, поки місці не можу зрозуміти, в чому справа і як воно буде. Е, Ну, побачимо, який буде результат. Сьогодні обробила байкалом, ну, полила. Е, Може, відійдуть, е, ну, якщо встигнуть, тому що вже передають холода. Е, Ось уже на цій неділі має, чи на, на слідуючій, має похолодати. Це в мене, до речі, помідори вже ніякі, не знаю, яких годів, але буду пробувати на схожість, тому що хочу все, все-таки свої помідори зберегти, своє насіння, е, свої сорти. Тому поки не викидаю, залишаю і буду пробувати на схожість, і на слідуючий рік буду пробувати вирощувати. Е, Тому з огірками, ну, огірками я в цьому році задоволена, так само, як і в минулому році. З огірками все добре. Е, Я і закрила трохи, і продавала, так що, е, слава Богу, на цю тему, ну, я огірками задоволена. Так, що в нас слідуюче? Е, Слідуюче в нас е, селера. Е, ви- Вирощувала кореневу селеру із розсади. Е, І гарна розсада була, гарно посадила і поливала, почала рости. Потім, як вдарила жара, і все. І моя е, селера пропала. Ну, там декілька є, ну я навіть за неї, ну, просто треба повиривати. Деяка повністю засохла, деяка просто, ну, там вона вже якби відходить, зараз пройшли дощики, трошки земля е, зволожилася. Ну, з неї, я думаю, толку не буде. Полуниця. Полуниця в цьому році — це просто жах. Я не знаю, ще в мене такого не було. У мене ремонтантна полуниця. Е, Кожного року вона е, плодоносила, кожного року цілий, ну, цілий сезон у мене була полуниця. Там невеличкий період, коли трошки воно е, відпочивало, опять цвіла і опять далі продовжувала плодоносити. В цьому році перша так собі було чуть-чуть і все. Почала сохнути, почала е, пропадати. Ну, коротше, з полуницею не знаю, навіть, навіть не уявляю, що буде далі, бо вона зараз наче чуть-чуть відходить, але не знаю, теж в мене трошки не вистачає часу. Як тільки з'явиться вільний час, буду дивитися, займатися, тому що е, ну, мені шкода, щоб вона пропала.
Так що, друзі, такі справи в нас з полуницею. Там багато в мене такої, що позаростала, треба розділити. А ту, що я під агроволокно садила, я ту, що досаджувала навесні в цьому році, е, бур'ян покропила, бо там з-під агроволокна така берізка лізла, що просто кошмар. Е, То старалася полуницю не зачіпати, ну, може, яка попала, то вже так і буде. Е, Покропила, посохло. Якщо буде час і можливість, буду е, далі її, ну, все-таки хочу зберегти її. Так, квасоля. Квасолю я садила дуже пізно. Хто дивився, дуже-дуже пізно я садила квасолю. Тому е, геть і не сподівалася, що щось з неї буде. Але оце на днях вирвала, щось, щось є. Не знаю ще що, ну щось є. Так що, друзі, з фасолею так собі. Е, як посадила, таке й зібрала. Ну, слава Богу, що й так є. І цибуля сіянка. Цибуля сіянка нормальна, посіяла, так вона і нормально виросла, і зібрала, так що все нормально. Сподіваюсь, що вона збережеться в мене і буде все добре. Так що, друзі, отакий у нас в цьому році е, пройшов урожай, як би сказати, е, такі справи в нас. Е, щось вродило, щось не вродило, е, в чомусь розчарувалася, чимось я задоволена, але це кожного року так. Щось виходить, щось не виходить. Таке, і бачите, погода вже псується, не, не зрозуміло, що ну, виходить, і так. Тому, слава Богу, і за це дякуємо. Що маємо, то маємо. Все одно не, не, он, картошка така дорога, а в нас яка не яка є, і я сподіваюся, що нам її вистачить. Так що, друзі, ось поки я вам порозказувала за свої урожаї, я і трошки навела лад в своїх насіннях. Тут ось відкладаю е, кріп, петрушку, треба буде посадити ще на осінь. Я щось не знаю що, але більш-менш трошки навела лад. Оце, а, до речі, друзі, ще цибуля порей. Вирощувала в цьому році перший раз. Е, не знаю, вдалася, не вдава, не вдалася, таких здорових цибулин не було, але цибулька була і навіть продавала. І їли, і продавала. І зараз є, я ще порозсаджувала, я показувала, і навіть сьогодні викопала на салат собі цибулинку, а з неї дві дітки. То поставила в баночку з водою, треба буде висадити. Не знаю, як правильно вирощувати, якщо хто вирощував, напишіть, як правильно і коли її вирощувати. Тому що, наскільки я знаю, її продають вже глибокою осінню і взимку. Мені здається, що вона так, як пекінка. І, до речі, пекінка. Пекінку я вирощувала, е, значить, теж з розсадою.
Е, Звичайні насіння в мене нічого не вийшло, воно все постріляло в стрілку. А е, гібриди, то в мене була одна гарна капустинка, е, так що на слідуючий рік вже буду брати гібриди. І теж, друзі, на моркві вже, о, до речі, моркву я пропустила. Морква вродила непогано, але як кожного року, в цьому році не так потріскалась, але е, розгалуджувалася і дуже, знову дуже багато морквяна муха сіла, черв'яка дуже багато. І е, намішана в пачках е, різні сорти. Я вже казала, що я висаджувала е, минулорічну чи позаминулорічну. Ну, були в мене насіння, думаю, навіщо куплять, якщо є насіння. Посіяла, вона, видно, намішана і рання, і пізня, і там яка хочеш, то дуже псується. Це ось треба добратися, ми вже відремонтували морозильну камеру, тому переберу, потру і в морозильну камеру, тому що я так бачу, що зберігатися вона не буде. Так що, друзі, дякую всім, хто додивився, е, хто прослухав мої, мій, е, як сказати, е, отчет, не, не, не пам'ятаю, як буде по-українськи. І е, сподіваюсь на ваші коментарі і бажаю всім всього самого найкращого. До речі, дуже дякую всім за коментарі, за підтримку. Е, Дуже багато відгукнулись на моє відео, де я розповідала про своє здоров'я. Е, Трошки не, не так, як хотілося би, але сподіваюся, що все буде добре. Так що всім дякую за підтримку, за гарні коментарі. Дякую всім, хто мене дивиться. І, друзі, е, я розумію, що мій канал не супер. Е, Я знімаю в першу чергу для себе. Мені це дуже подобається. По-перше, по-друге, е, телефон ось о, трошки набралося, е, і закінчується пам'ять, і вже не можна нічого знімати. А в Ютубі все зберігається, тому я можу в будь-який час зайти в Ютуб і подивитися ту чи іншу інформацію саме про себе. Е, Тому кому цікаво, дивіться, кому не цікаво, відписуйтесь, люди відписуються, я ні на кого не ображаюся, вибір кожного. Комусь подобається, комусь не подобається, це ваше право. Ну, а всім, хто підписався в останній час, і особливо, друзі, всі, хто мене дивиться, мої постійні, е, хто слідкує за мною, я вам дуже-дуже вдячна. Я бачу, що людей не дуже багато, от е, коли я виставляю такі звичайні блогові відео, е, не дуже багато людей, але я рада і цим. Е, Дякую вам, що ви мене підтримуєте, що ви мене дивитеся. На цьому все. До нових зустрічей. Пока.